Триває тисяча шостий день повномасштабної російсько-української війни. Наша команда щодня відстежує всі головні події в Україні та світі. Про них в студії новин розкажу вам я, Світлана Усенко. Вітаю. До п'ятнадцяти зросла кількість постраждалих у Харкові внаслідок російського удару. Дев'ятьох з них ушпиталили. Про це повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов. Каже, окупанти цього ранку поцілили по Київському району міста. На місці влучання пожежа. Наразі рятувальники її локалізували. Пошкоджено цивільну інфраструктуру та автомобілі. Дві дитини поранено в Запоріжжі через російську атаку на місто ударними безпілотниками. Потужні вибухи пролунали там близько опівночі, повідомили в ОВА, внаслідок чого постраждала шістнадцятирічна дівчина. Крім того, пошкоджено інфраструктурний об'єкт. А внаслідок атаки дронів уночі, які летіли на Запоріжжя та через місто, поранено тринадцятирічного хлопчика. Також вибуховою хвилею та уламками пошкоджені кілька приватних будинків та нежитлова будівля.
Вже вночі було локалізовано два міста влучання шахедів. Перше – це був житловий квартал в Заводському районі, де безпосередньо і була поранена одна дитина, якій медики надали допомогу і продовжують надавати допомогу. Наразі немає ризику для життя та здоров'я дитини. Другий удар було нанесено по промисловому об'єкту, і вже зранку було знайдено ще два шахеди, які також нанесли удару по промисловим об'єктам.
Росіяни атакували Україну цієї ночі ударними дронами з різних напрямків. Вибухи лунали в Києві, уламки безпілотників попадали у Дніпровському та Дарницькому районах. Про це повідомили в Київській міській військовій адміністрації. Інформація про постраждалих поки не надходила. Україна встановлює всі деталі щодо нової ракети, якою росіяни вдарили по Дніпру. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, разом з партнерами керівництво країни працює над пошуком причини такої ескалації Кремля. Зеленський наголосив, що не можна давати російському диктатору Путіну жодного тижня, щоб адаптуватись та знайти протидію.
Зараз тривають експертизи, робота з партнерами для встановлення всіх деталей і всіх характеристик щодо цієї ракети. І для того, щоб разом знайти відповідь на цей російський ескалаційний крок. Потрібно постійно робити все, щоб Росія була змушена шукати можливість миру, справжнього миру. І це досягається тільки двома речами – допомогою Україні і тиском на Росію.
Велику Британію накрив шторм «Берт». За сорок вісім годин випала майже місячна норма опадів. Загинув чоловік, на його авто впало дерево. Сильний сніг та дощ супроводжує рвучкий вітер. У аеропортах, на дорогах та залізниці країни скасування рейсів та повний хаос. Близько чотирьох сотень районів під загрозою затоплення. У містах по всій країні під воду йдуть будинки та автівки. Шторм також вдарив по Ірландії. Дороги на заході країни затопило, десятки тисяч споживачів залишилися без світла. Ірландська метеорологічна служба оголосила червоний, найвищий рівень дощового попередження для графств Корк і Голуей. Залізні люди – так часто називають працівників Укрзалізниці, які з перших днів повномасштабного вторгнення показали країні свої найкращі якості – людські та професійні. Спецпоказ фільму «Потяг до життя» про героїчні подвиги працівників залізниці відбувся у кінотеатрі «Жовтень». Обличчя тих, хто, попри все, виконував свою роботу, побачила Олександра Кулібаба.
До показу залишаються лічені хвилини. У коридорі та кінозалі збираються глядачі. Це юні футболісти клубу «Локомотив» прийшли на перегляд стрічки «Потяг до життя».
Сама назва вже вміщує ідею фільму, тому що, як у прямому сенсі, це потяг, в якому вмістилися е, велика кількість насамперед жінок і дітей, тобто як порятунок нації. В один момент вони всі вмістилися в цей потяг, щоб врятуватися. Так і потяг до життя, як стремління, жага вижити, врятуватися.
Повномасштабне вторгнення Росії змусило мільйони українців евакуюватися в інші міста та за кордон. Коли небо над Україною закрили, на автодорогах хаос, одним із найнадійніших шляхів порятунку була Укрзалізниця. Понад шістдесят унікальних історій залізничників з різних регіонів країни було опрацьовано і відзнято понад сто годин відеоматеріалу.
Ми розповідаємо як про наймасштабнішу евакуацію в історії світових воєн саме під час російсько-української війни у нас. Ми також говоримо про вивезення небезпечних вантажів залізничниками і навіть є момент відвернення техногенної катастрофи. Також ми говоримо в нашому фільмі і про вантажі, такі як продовольчі вантажі, це мається на увазі зерно.
Серед героїв фільму і вихованці футбольного клубу «Локомотив».
Багато з них себе зараз побачать в цьому фільмі. Це не тільки діти, які пережили цю страшну евакуацію, да, і ті моменти, які будуть показані в цьому фільмі, а також пережили і руйнування нашого центрального локомотиву в Києві, нашої будівлі, куди влучила російська ракета. Тобто для нас, ну, це дійсно така крута прем'єра, і тому я саме чекав цього, цієї події для того, щоб подивитися фільм разом з своїми вихованцями.
У соцмережах дуже багато відгуків, які не залишають байдужими тих, хто, кому вже вдалося подивитися наш фільм. І серед них велика кількість є саме дітей, школярів. Навіть Вчителі ведуть дітей на ці покази, тому що у нас є ще важливий великий блок, саме присвячений дітям. Це дітям, які втікають, як і дорослі від жахів війни, також дітям, яких викрала Росія у нас.
Для Сабіни та Івана стрічка теж особлива, бо у хлопця батьки-залізничники, а от Сабіна прийшла на показ задля пам'яті.
В кінотеатрі «Жовтень» мій брат Михайло Мовчан, він був кінорежисером. Він загинув на повномасштабній війні, ось його фото. Це було дуже для нас всіх несподівано. І я прийшла просто, щоб згадати усі моменти. Я буду переглядати фільм і думати про свого брата. Ми маємо кричати, ми маємо про це говорити, тому що світ має почути, що у нас коїться в, твар... в країні. І якщо ми не бу... ми будемо бездійні, то це не закінчиться ніколи.